Всім привіт, друзі! Сьогодні знову неділя, а це означає, що ви знову на моєму YouTube каналі і знову слухаєте звіт тренувального тижня, який минає. Цього тижня в мене багато чудових результатів, якими я дуже радий. Здавалося б, я тільки третій тиждень більш-менш нормально тренуюся, а вже є непогані результати. Цього тижня також були два складні тренування. Це два тренування інтервальних 5 разів по 1 кілометру. От, біг я на пульсі 150-152 ці тренування. От. І вівторок я біг, і чомусь от перший відрізочок пробіг за 3:52, думаю, нічого собі так швидко. Щось це я переборщив. От. Ну, вже другий, третій, четвертий відрізок я біг по 4 хвилини 5 секунд. От. Ну, для мене також це був якби хороший результат, я зрадів, якби, тому що раніше тренування інтервальні були слабші. От. Ну і п'ятий відрізочок я біг під горку. Я пробіг тоді за 4:56, там 40 метрів набору. От. Ну і біг наступне тренування в п'ятницю на такому самому пульсі 150-152 удара. І також пробіг перший відрізочок за 3:52, но наступних 4 відрізочка найгірші я пробіг за 3:56. Тобто було 3:55, 3:55 і останній відрізочок 3:56. Тобто 4 відрізочка я вибіг із 4 хвилини, із 4 хвилин. І під горку я вже пробіг за 4:39. Тобто вже в п'ятницю результат був кращий. От. Також я цього тижня зробив дві силових роботи. В більшості я навантаження роблю на ноги, також на прес, на спину. От, інколи на руки трошки даю, але дуже мало. От. І сьогодні я біг 5 кілометрів і результат мене дуже здивував. От, особливо перший відрізочок. Я також поставив собі ціль пробігти це тренування на пульсі 150-152 удара в На пульсі 150-152 удара в хвилину, да? От, але я вже пробіг, відчуваю, що все-таки це було лишнім, все-таки треба було бігти десь на пульсі 148-150, бо я не відчував, що є запас. Хотілося б бігати тренування темпові з запасом, щоб можна було якби після тренування себе більш, якби, не такий стомленим себе відчувати, щоб бігти тренування темпові не з напругою, тому що потім ти, коли приходить наступна неділя, ти думаєш, ой, зараз знов треба терпіти, знов треба бігти, хочеться, щоб, ну, якби тренування проходили такі темпи більш без такої напруги, щоб можна було якось отримати від цього задоволення. Ну, сьогодні я протерпів, а вже наступного разу, як буду бігти 5 кілометрів, я буду бігти на пульсі 180, 148-150 ударів в хвилину. От. Ну, і я пробіг перший відрізочок взагалі за 3:40. От. І це мене дуже здивувало, думаю, ні, хлопець, ти щось, ні, хлопець, щось ти дуже розігнався. Ну, далі я так і біг на пульсі 150-152, но от цей перший відрізочок швидкий за 3:40, він потім дав про себе знати, чому я і кажу, що треба бігти на пульсі 148-150, можливо, я перший відрізочок пробіг би повільніше, от, але зате наступні відрізки були більш рівніші, і я б, можливо, навіть показав би ще кращий результат, чим на пульсі 150-152. Ну, це я проекспериментую, наступний раз попробую пробігти на такому пульсі і подивимося, який буде результат. От перший відрізочок я пробіг за 3:40, другий за 3:47, третій за 3:55, четвертий за 3:55 і п'ятий за 3:57. Тобто всі відрізочки вибіг із 4 хвилини. Це для мене дуже круто, тому що ще буквально там місяць тому чи півтора місяці тому я біг також 5 кілометрів, і я біг там за 23 хвилини із копійками, 23:30 навіть. А також до цього я біг за 22 хвилини. От. А цей раз я вибіг із 20 хвилин і пробіг, зараз скажу, за 19 хвилин 14 секунд, здається, да. Це приблизно по 5 хвилин 51 секунда, по 3 хвилини 51 секунда 1 кілометр. 3 хвилини 51 секунда в середньому 1 кілометр. От, і це дуже круто. Тобто, якби зараз вже буду орієнтуватися на цей результат, 19 хвилин 14 секунд. От, я так давно не бігав, і тому я дуже радий. Думаю, що якщо далі буду тренуватися так, то також буду показувати ще більш кращі результати. Ну, якщо не буду показувати більш кращі результати, ну, зато я буду мати хорошу спортивну форму. Тому не зациклюємося на результатах, тренуємося далі. Який загальний об'єм моїх тренувань цього тижня? Також я пробіг 105 кілометрів. От, 105, можливо, 104 пробіжу. Я не думаю, чи сьогодні бігти 15 кілометрів чи 16, тому що в мене в середу там вийшло тільки пробігти 11 кілометрів. То якби так, то можливо буде 104 кілометри. Ну так, приблизно 104-105 кілометрів в тиждень я пробіг. Знову бігав там кожного дня. Один день тільки я пробіг 11 кілометрів, тому в п'ятницю, суботу трошки більше побігав. От там плюс-мінус кілометр, там, плюс 2 кілометри, плюс кілометр там. В цілому по 15 кілометрів в день бігав. Так що такі мої результати. Тренуємося далі. Дуже довольний цими результатами. Також у нас цієї неділі на війні є позитивні новини. От, ми знаємо, що підірвали Кримський міст частково, але також після цього росіяни вдарили по Запоріжжі, ми там маємо дуже багато втрат, і це сумні новини. Сумні, але тримаємося, тримаємося далі. Всім пока-пока.